Привіт, guys, на каналі ZHEMYCH, і ось почався Екватор Євро 2024, пройшов груповий етап, пройшла 1/8, осталась 1/4, 1/2 і фінал. Для мене це екватор, і всьому є два мінуси. Перше, пройшло дуже багато матчів, осталася їх максимальна мала кількість. Друге, більше половину матчів ви не побачите, бо тому що немає світла. Це таких два мінуси, які по факту ніяк не впливають на ваше життя, але вболівальникам футбола, вболівальникам євро, вболівальникам інших збірних буде хотілося б це подивитися. Давайте чи проведемо таку аналітику 1/8. Іспанія виграла в Грузії 4-1, цей матч не бачив. Я тільки бачив там нарізочки, як забили, спочатку забили грузини і потім 4 пропустили в іспанці. Іспанія сильна, базар, вокзал. Не дивився цей матч, не було світла. Германія, Данія 2-0. Знову ж таки, не дивився цей матч, бо не було світла. <laughs> Португалія, Словенія. Цей матч я аналогічно не дивився, бо тому що опять не було світла. Але в мене світло включили о 12 годині, і я подивився два доп тайма і тире серію пенальті. Бачив промах Кріштіану Роналдо, але він виправився і забив. І бачив сейв, три сейва воротаря в серії пенальті. Це було круто. Вчорашні матчі. Позавчора, кажу, вчорашні матчі. Франція, Бельгія. Ці матчі я бачив. Повністю бачив. Скукота нереальна. По факту французи, грубо говоря, скочили, там автогол. Я думаю, там би був, якби не цей автогол, були б допи, і в більшості випадків була б серія пенальті. Далі. Це була ліва сітка, права сітка. Румунія, Голландія. Ці матчі я бачив повністю. Голландці їх душили, душили, душили і під кінець забили їм ще два гола і того 3-0. Австрія, Турція. Аналогічно ці матчі я вчора бачив. Чомусь всі говорили, що фаворит Австрія. Я абсолютно з вами не згоден. Абсолютно. Ну, це моя думка, нічого лічного. Турки для мене сильніші, і турки виграли вчора 2-1. Базар вокзал. Далі. Англія, Словаччина. Цей матч я бачив тільки рівно перший тайм. <laughs> Далі виробили світло, там були допи, виграла Англія 2-1. Далі Швейцарія, Італія. Цей матч я повністю бачив. Ну, тут було явно, що італійцям просто повезло, що була слабка Хорватія. Хорватія вибила б італійців, але, увы, вийшло все навпаки, і тому вийшла Італія. Італія слабка, італійський футбол зараз переживає такі складні етапи життя, етапи розвитку. Поки молодь чомусь не росте, тому Швейцарія їх на класі чпокнула 2-0. Переходимо до одної другої, те, що нас жде післязавтра. Сьогодні середа, от четвер ми відпочиваємо сьогодні завтра, в п'ятницю ми вертаємося до нашого футбольчика. Перший матч у нас буде Іспанія, Англія. Кажу, Іспанія, Англія. Іспанія, Німеччина. Для мене, давайте ще я скажу, хто для мене фаворит. Для мене є фаворит, саме головний фаворит це. Мої два фаворити це були німці і португальці. До них додали ще Іспанія, але от саме-саме-саме для мене головний фаворит це німці. От вони прям топові, прям сильні. І, увы, Іспанія, Італія, кажу, Іспанія, Німеччина пройдуть. Що це я все напутаю, йопти, сорян. Перший матч в п'ятницю пройде, буде Іспанія, Германія. Це, звісно, сильний, дуже сильно потужний матч. Я надіюся, буде світло, я надіюся, я її подивлюся. Такі матчі пропускати неможливо. Я буду вболівати за Германію. Германія сильніша, як не крути. Побачите. І наступний матч, це було 19:00, наступний матч буде 22:00 по українському часу. Буде Португалія, Франція. А тут я не знаю, хто вийде. А тут не знаю, що Франція ніяка, що португальці. Ну, трошки сильніші, навірно. Тут будуть допи. Я думаю, тут будуть допи і буде, можливо, навіть серія пенальті. Ну, побачимо. Ну, мої, якщо так обрати мою чисто цю, то я за португальців. Я за португальців ще з самого дитинства. Хто пам'ятає, коли в 2000 якомусь там, 2008-му, вроді би, як португальці <laughs> 7-1 рашку нагнули. <laughs> Я це пам'ятаю. Це був 2008 рік, щось таке. Я пам'ятаю, як 7-1 ми були тоді ще в якомусь ось цьому закладі сиділи, ми тоді ще були малі, ще в школу ходили, це клас 9 був. І це було літо, да. Ми що зібралися всі класом і пішли, і там якраз був матч Росія, Португалія, португальці їх нагнули, там Кріщано щось дубль или хет-трик поклав. Ну, коротше, таке. Далі. В суботу нас очікують матчі. О 19:00 нас очікує Англія, Швейцарія. Я за швейцарців. Я за швейцарців. Англія, пора домой. Пора додому, як то кажуть. І у 22:00 це буде Нідерланди — Турція. Отут, конечно, да. Турки, конечно, сильні, но тут туркам, скажем, до відзення, до побачення, телебачення. А Нідерланди повинні дожимати їх. Повинні дожимати їх. І давайте зараз півфінал, і зараз я скажу свою думку по поводу фіналу. А фінал буде, знаєте хто? Германія і Нідерланди. Германія буде і Нідерланди. В одній і другій будуть Німеччина, Португалія, тире Голландія, Швейцарія. Виграє Німеччина і виграє Нідерланди.
Вийдуть в фінал і будуть бадатися. Тому якось так. Увы, це все закінчується, це дуже швидко, така невеличка аналітика. В принципі, всі команди, які програли, були, як то кажуть, об'єктивно. Що Грузія вилетіла, що Данія виграла, що вилетіла Грузія від іспанців відлетіла, Данія вилетіла від німців, Словенія вилетіла від португальців, Бельгія вилетіла від французів. Далі. Румунія вилетіла від Нідерландів, Австрія, тут таке 50 на 50 було, ну турки сильніші. Окей. Англія. При всьому при тому Словаччина відлетіла від Англії, ну і італійці пішли на дно. <laughs> Якось так. Все максимально було прозоро і очевидно. Ну, я надіюся, в ті ваші думки, які ви по поводу цього ви думали, вони були такі самими, як і ті команди, які пройшли в 1/4. Тут було об'єктивно. От зараз піде заруба. Тому всім дякую за перегляд, пишіть своїх фіналістів одної, хто пройде в одну другу і хто виграє фінал Євро 2024. Дякую за перегляд. До зустрічі через пару днів. Будемо обозрівати матчі 1/4.